Всім привіт! З вами Однорукий. Вітаю вас на моєму каналі. В сьогоднішньому відео я хотів би поговорити про нову подію в грі World of Tanks під назвою "Шквальний вогонь" та про подальший розвиток автоматичних гармат. Але перед початком я хотів би вас попросити підписатись на канал та поставити вподобайку під цим відео. Це допоможе розвитку каналу та просуванню українського контенту. На тестовому сервері вже можна спробувати пограти в новий режим на трьох машинах, які представляють собою модернізовані танки з гілки дослідження. А саме Hailstorm, модернізована версія американського Шерідана. Другий танк Flak Panzer, тобто після рестайлінговий Маус. І останній танк це Thunderclap, покращена версія американського Йоха. Нам обіцяють ще п'ять унікальних машин, які стануть доступні, коли подія буде запущена на основному сервері. Наразі невідомо, що це будуть за машини, тому давайте разом подискутуємо в коментарях, що ж нам підвезуть в режим. Ну що, перейдемо до кожного танку і подивимося, що ж унікального в кожному з них. І розпочнемо з найцікавішого, а саме з американського Йоха. І одразу нас зустрічає, окрім автоматичної гармати, ще одна нова механіка для нашої гри, а саме перегрів гармати. Біля нашого звичного прицілу ми бачимо шкалу, яка показує кількість снарядів в касеті. А коли ми починаємо вести вогонь, з'являється ще одна додаткова шкала. Це шкала перегріву гармати, яка заповнюється під час безперервної стрільби. І досягнувши критичної позначки, гармата перестає функціонувати. Треба чекати, поки гармата охолоне. Також перегрів гармати супроводжується і візуальним ефектом, а саме димом з гармати. Е, Було б, звичайно, круто, якби ще додали почервоніння сталі на гарматі, як це є і в інших іграх. Окрім цієї механіки, танк не володіє якимись суперпоказниками, за рахунок яких можна було б сказати, що варто грати лише на ньому. Тут більше йдеться про тестування цієї механіки. Переходимо до наступного танку, і це у нас Hailstorm, батько нашого Шерідана, який зустрічає нас своїм мініганом з мега цікавим звуком пострілів. Танк має таку саму ж шкалу, яка показує кількість снарядів в касеті, але у нас відсутній перегрів. Hailstorm по правді заслуговує на цей режим, адже максимально оправдовує автоматичну гармату, а саме швидкий виліт снарядів і хороша їх кучність влучання. З усіх трьох танків цей для мене виявився максимально фановим та легким у використанні.
Переходимо до післярестайлінгового Мауса. Танк оснащений автоматичною гарматою на вісім зарядів, яка більше схожа на наш звичний барабан, але з мінімальною перезарядкою між снарядами. Шкода відносно невелика з одного такого заряду, а саме двісті двадцять, але за рахунок кількості снарядів виходить непогана цифра в дві тисячі ймовірного дамага. За рахунок великої кількості хітпоінтів можна грати доволі агресивно, що дозволить відчути весь кайф цього режиму. З слабких сторін у танка максимально картонна башта, і туди пробити його не складе ніякої проблеми. Проаналізувавши ці машини та погравши в режим, можна обдумати, що ж це все таки. Нова забава на літо, щоб отримати онлайн, чи підготовка нас до чогось серйознішого, наприклад, якоїсь нової гілки чи давно вже анонсованих танків одинадцятого рівня. Як ви вважаєте? Залишайте обов'язково ваші коментарі, буду відповідати на кожен з них, буде дуже цікаво почути вашу думку і поспілкуватись з вами. А на цьому все, я з вами прощаюсь, бажаю вам гарного настрою та миру. Слава Україні!